Запитання. У кожного з вас дуже багато виникало запитань, чому ми сюди їдемо, що тут можна взяти в цій сільській школі маленькій, де так мало дітей. І я думаю, що до кінця подорожі трошки, можливо, ви знайдете відповіді на якісь запитання. Яскраво нам світить сонечко, обіцяє хорошу подорож. І відправляємося ми в цю подорож на кораблики «Кабінет-клуб». Що я хочу сказати про кабінет? Справа в тому, що чому така назва, чому ми його називаємо «Кабінет-клуб»? Тому що кабінет-клуб, якщо це просто кабінет, то ви розумієте, а якщо клуб, то я так думаю, дитина повинна сюди приходити тоді, коли їй хочеться, коли є потреба зайти в кабінет і попрацювати. Дитина може тут брати будь-яку папку, будь-яку книжку, але прошу просто ставити на місце. Тобто вони знають, що вони тут господарі, їм усе можна торкати руками, все листати, всім можна користуватися. Клуб, тому що на базі кабінету працює літературний клуб. І починаючи створювати кабінет, а йому вже, ну, я не знаю, мабуть, років 7, я поставила перед собою мету. Ну, по-перше, повинна бути якась концепція, да, створення кабінету, щось там у планах бути. Значить, я брала так: програмні вимоги, свою проблему, над якою я працюю, і всі оці стенди повинні були працювати на кінцевий результат, а в мене кінцевий результат — розвиток творчого читача, і допомагати дітям розвиватися в цьому плані. Тому така невеличка екскурсія за стендами кабінету. Перший стенд — це «Світ книги». Значить,